За час останніх злиттів і подій накопичилось трошки відео про відкриття різноманітних уламків, тож сьогодні підсумуємо, власне, їх результати, побачимо, що ми витягаємо, <laughs> власне, нашим сокланом, а також побачимо, що саме ми дістали з першого масового призову на Скоріда. Вітаю, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні буде багато уламків, багато кристалів, багато відкриттів, як хочете, так і називайте, тож поїхали. Тож знову розпочалася подія покращеного призову, на цей раз в темних уламках Кардіель, але ми почнемо з іншого. Ми почнемо перш за все з призову вже існуючих у нас двох ящерок. В моєму сподіванні це буде Теокс і Теокс. Можливо, дадуть ще одного бонусного за двох підряд. Я дуже сподіваюся. Але вже як вийде. Тому дивимося. Так, Теокс один. Не дуже схожий на Теокса. Джарех. Знову ж таки, колись цей персонаж проходив мені Грифона, коли я ще не, не міг його достатньо швидко пробивати, він плюс Цилла, власне, вдвох спокійно цього Грифона розбирали. Зараз, ну, майже не використовую. І другий Теокс щось теж не дуже на себе схожий. А Дрейк, як любить жартувати один з ютуберів, Don't call me on my cell phone, натякаючи на одного канадійського репера. Але, ну, такий собі персонаж. А навіть <coughs> для Сінтрануса я б не став би його використовувати, бо він занадто, а, як це, занадто слабкий в плані здоров'я і захисту. А, в нього немає масових атак, всюди б'є одиночними, ефектів теж сторонніх мало. Три, ну. Тож, в принципі, не витягнувши Теокса і отримавши п'ятсот очок з білих кристалів, а можемо помітити кілька важливих речей. По-перше, на диво, за топові нагороди тепер стали давати камнешкіру. Такого я раніше не пам'ятаю, знову ж таки, це, це щось новеньке. І в тому числі почали давати камені душ. Це не означає, що ви прям заради нього маєте йти, бо, наприклад, ну, від своєї душі на ніндзі я відмовився ще в першу годину, як тільки відкрив цей рейтинг. Бачив тут цього чудового хлопця, можемо навіть сходити, перевірити, де він в загальному рейтингу. Бо востаннє, коли я дивився, він був на третьому місці, зараз трошки здав, вже на восьмому. Ну, на жаль. На жаль, він все-таки не, не самий топ, але <laughs> мені буде трошки складно <laughs> дістати таку ж кількість персонажів. Якщо без жартів, то е, я би хотів піти за цією легендарною книжкою за три тисячі очок. Я не хотів би добирати сто п'ятдесят очок, хіба що мені в кінці там прийде легендарка і, умовно, буде небагато. Ну, треба буде набагато відкрити, щоб добрати сюди, бо якісь очки можна пропустити. Знову ж таки, двісті п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю.
А, відповідно, якщо я пропущу ці сто п'ятдесят ще сотку десь на турнірі та певно лавового лицаря, я зможу спокійно якби проігнорувати. Або, можливо, на досліднику підземель. Подивимося. А, власне, це стосовно турніру. Стосовно уламків, у нас є дуже комфортний запас для будь-якої гарантованої легендарки, яку б ми хотіли. Це перше. Другий момент. У нас є два рідкісних персонажі, яких ми хочемо отримати. Це Амарант і Сповідниця. Відповідно, чому б не спробувати їх дістати? В принципі, можна ще почекати, поки пройде ікс десять на Кардіеля, але Кардіель досить толкова легендарка. Знову ж таки, досі він використовується багато в яких, власне, командах, комбінаціях на арені, тому, тому чому і ні, давайте відкриватись під нього. Поїхали. Власне, починаємо з рідкісних персонажів. Людожер. До речі, Людожер а, це теж цікавий варіант з тої точки зору, що посилення епіків. Тобто ми хочемо бачити всіляких людожерів, Віспер, що там, Шамаелів, Нія, тут ще, можливо, згадається пізніше, але ну, перше відкриття таке собі. Один епік на десять уламків це... А це не межа, на якій ми хочемо зупинятись. Так, гра, шановна, будь ласочка, покажи, що нам прийшло далі. Алло, щось, щось в цей момент гра вирішила, що вона більше не хоче якби працювати. Ну, якщо ти образилась на людожера чи на один епік, добре. Хай вже так буде. Головне, в наступному паці дай мені легендарку. Хм. Щось відверто дуже дивно відбувається. При тому, що я бачу, що зв'язок інтернету є. Але клієнт гри чомусь, чомусь вирішив нічого не показувати. Два, три. Тож, повертаємось після наших пригод зі зв'язком. Все-таки відключення світла вносять певне різноманіття, власне, в життя українців, але вже як маємо, то що маємо. А так, гра вирішила мене таки дослухатися, не давати мені епіків Даздор. Окей. двадцять уламків два епіка, тисяча шістсот очок. Дивимось далі. Поки дуже посередньо по рейтам і нема наших рідкісних персонажів, яких ми шукаємо. Таке собі.
Терек, Скран, до речі, це перший скран. І Нія. Це вісімсот очок, це ж триста очок мені треба. Скранк це перший на аккаунті, і, власне, до того, як дали ніндзю, на нього в мене були великі плани, тому що це одна з найкращих пар для Роталоса, власне, під гідру. Перш за все, тому що у нього є додаткове взаємодія з випалюванням, у нього є самостійне випалювання на трьох ходах, причому ще й заповнення шкали ходу, причому ще й додатково о, збільшення атаки, правда, тільки на себе, але знову ж таки трошки простіше в цьому плані підтримувати команду. І дуже важлива слабкість. Тобто навіть на сімдесяти п'яти відсотках слабкість є прям надзвичайно важливою. Умовно, якщо ви не використовуєте Еострід, вам о, треба прям придумувати такий нормальний велосипед для того, щоб і випалювання, і слабкість звести в одну команду. Але він дає обидва зразу, це, це прикольне посилення. Так, подивимось, а, у нас ще є чотири місяці, нам потрібно триста очок. Власне, давайте подивимось, можливо, ми вскриємо епіка і на цьому завершимо. Черговий рибоглаз. Гарний, рідкісний персонаж, але <laughs> трошки запізно для мого рівня. А, Трибувач посередній хлопець. Коваль болю. Він, здається, досить сильно б'є та з блоком оживлення з цієї здібності, але це, це єдине, що він вміє. Проте, можливо, якщо у вас там досить на ранньому етапі аккаунт, він може вам допомогти. І Епік, Андрісія. Андрісія, до речі, здається, нова. Якщо я не помиляюсь. Та, виглядає, що нова. Дійсно. Ну, по суті, Андрісія — це такий міні-некрет, та з пасивкою щит союзників збільшення захисту посилення. А єдина суттєва відмінність її від Некрета те, що вона не накладається до початку о, свого ходу. Тобто їй все-таки спочатку треба походити, а це складно. І, власне, чому Некрет настільки сильний. А, в принципі, досить посереднє відкриття. Подивимось, чи а, вийде краще, власне, на іншому аккаунті. Десь в процесі всіх цих відключень і перемикань а, <laughs> я трохи прорахувався і не відкривав аж на чотири тисячі вісімсот очок. Тому ми вскриємо ще кілька темних уламків, власне, до п'ять тисяч п'ятсот, щоб забрати другу легендарну.
І на цьому закінчувати. Власне, сімсот очок. Знову ж таки, шукаємо все цих самих рідкісних персонажів. Шукаємо епіків, все-таки ікс два, принаймні так написано. Тому ми будемо в це вірити. Ми будемо вірити в те, що нам може прийде ще й легендарка. А вінценосна круте посилення. Знову ж таки, вона в мене вже є качана, часто використовую під фарм-кампанії, під якісь рівні Сентрануса, іноді навіть заходить на арену проти певних персонажів, які не пробивають невмирання. А дуже сильна А один масова, знову ж таки, теж ще, ще кращий множник на А два, плюс слабкість. А, ну, власне, це персонаж, через яку з'явився такий концепт, як блендер, коли ви першим ходом здаєте атаку союзника, і решта союзників підключається масовими атаками, зносить просто команду супротивника на арені. А, так, власне, це у нас чотириста п'ятдесят очок. Ідемо, дивимось далі. Ще один епік. І на цьому будемо закінчувати. Луа. До речі, Луа — це епік, якого я ніколи не качав, але а, Луа — це, здається, аля покращена холодне серце. Тобто та скорочення шкали ходу, ігнорування певних речей, досить сильний множник на цій атаці. Тобто він не від максимального здоров'я, але вона лупить прям, дай Боже. А, одного ворога. Ага, і типу ще при криті атакує масово. Тобто, можливо, потенціальний сет якогось оглушення, чи щось в такому дусі, чи там замовляння. Всіх ворогів тричі, удар лікує героя. Ну, знову ж таки, не, не виглядає як якась втрата, але все-таки. На цьому, о, як там, мою частину відкривань закінчуємо, переходимо до іншої. І я продовжую нагадувати, що компанія ОККО та Фонд благодійної допомоги «Повернись живим» продовжують збори для бригад Д Ш В на десять пульстронів. Власне, на цей момент зібрана вже майже половина всього, майже двісті тридцять мільйонів, як ви бачите, з п'ятисот необхідних. Треба пам'ятати, завдяки кому ми можемо взагалі дивитись YouTube, можемо відчувати себе спокійно і захищено в Україні, тому, будь ласка, допомагайте нашим захисникам для того, щоб вони ефективніше виконували свою роботу. А тепер повертаємось до відео. Тож зараз ми опинилися на аккаунті нашого шановного Сиквана Гуса, який просив відкрити, власне, всі войди, а вони ж темні, і після цього подивитись, чи є шанси на душу. Тож почнемо з темних. Поїхали.
Власне, Гусу, перш за все, цікаво, чи прийде щось з легендарних персонажів. Чарівниця, до речі, цікава історія під арену. З оцими новими обмеженнями облоги, з нею можна придумати цікаві команди з варварами. Генбо, сильний нюкер в, власне, фракції оцих от, я їх завжди називаю японська фракція, воїни сутінь, здається. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Візія. А, провокація на гідру. Цікавий контроль в Сінтраносі. В принципі, інших якихось застосувань не бачив. Так, мучениця цікаво, якщо знову ж таки нема там набору з трьох, бо зазвичай три мучениці це там потенційно, можливо, якісь нові стратегії. Прундар досить посередній епік. Так, це решта не дуже цікаво, не топир, камнешкур, це ми все бачили. Блукач. Так, ще одинадцять штук. Давайте зараз один. І після цього закриємо ще десяточку. Кузрат, Намікаге, ага, Намікаге він вже злив. А, так. Срібло. А, па-па-па-па-па. Давайте швиденько зробимо наступним чином. Зробимо наступним чином. Давайте, у нас вже є два. Цей залишимо. Цей можна, значить, прибрати. І закриваємо десяточку. Так, вінценосно. Оце вже добре. Це вже гарний епік. Це її вже можна використовувати багато де. Амарант, де ти на моєму аккаунті? Я тебе дуже чекаю. Людожер. Посилення Акемтум. До речі, якщо нема Акемтума, якщо у вас немає Акемтума, то, власне, ви, напевно, не зможете фармити в цьому в важкому режимі павука, бо саме оцей невеличкий кіт за рахунок масового замовляння і за рахунок цієї дуже цікавої пасивки може вам давати змогу фармити навіть десятого павука хард виключно епіками. Тому прям дуже корисний персонаж. Дивимось по очкам, що там у гуса, чи відкриваємось далі, чи на цьому завершуємо. Бо, власне, він просив, що якщо ми ще можемо піти за душею ніндзя, відкриватись далі. Значить, у нас щось в районі до чотирьох тисяч очок виходить. Можливо, трохи більше.
Так. Ага, десять шістсот, чотириста. Ну, знову ж таки, я не бачу, як ми доберемось прямо до десяти тисяч, принаймні не, не з такою невеличкою кількістю уламків, тому на цьому зупиняємось. Якщо Гус захоче добрати решту до очок, то, можливо, це зробить. Три. Нове злиття приносить нам нову подію масового призову, яка, власне, дає нам можливість дістати не тільки рідкісного персонажа, а ще й епіка. І за старою звичкою, якщо робити злиття, то я зазвичай люблю забирати цього епіка, щоб просто мати більш застрахований та підхід на майбутнє в плані різних подій. Тому що, <laughs> як ми всі знаємо, в Україні може статися дуже багато форс-мажорів. Відповідно, так буде набагато простіше все це закрити. А щодо інших нагород. А якщо ви можете дійти до третього ряду, і якщо вам потрібні, власне, міфічні томи на ваших міфіків, це, напевно, найкращий варіант отримати книжки. Знову ж таки, десять тисяч очок – це двадцять сакралів або їх аналогів. Це, в принципі, можливий варіант, якщо ви там їх трошки підкопите, там, не знаю, місяць чи півтора. Наприклад, якщо ви минуле злиття не робили. А в моєму ж випадку я хочу зупинятись на епіку. Не факт, що я навіть буду добирати другий легендарний том, тому що я трохи обмежений по саме сакралам, і я не хотів би скривати нічого з дорогих уламків. Ну, первовічних точно, темних, можливо, доведеться там штучки три відкрити. Побачимо. А, власне, серед іншого, знову ж таки, вони продовжують класти сюди ноду енергії. А, якщо чесно, не, не пригадаю, що саме було тут раніше, але виглядає як непогано, типу тисяча енергії зараз під тренування. Власне, дуже, дуже зручна історія. А щодо персонажів на прогресивному шансі, та, ви вже бачите мій вибір, але давайте трошки, а, трошки поговоримо про те, а хто у нас взагалі тут можливий. А, Єва. Часто вожу на арену, напевно, тому що маю чотири зірки на ній, і, знову ж таки, вона дуже круто контрить Вуконга. Відповідно, використовую її досить часто. Естрід, на диво, використовую навіть частіше, ніж думав, тобто не тільки на гідрі, а і, наприклад, на облозі. Для певних команд вона є дуже класним активатором. Вона є додатковою аурою в атаці арени, і оце її комбінація, коли вона дає і потужні бафи атаки, і в той же час послаблює опонента, прям дуже сильно роляє. А, Кімі. Власне, в мене є Кімі, але в, в мене немає прокачаних бомберів, і в мене немає виключно швидкісного паку, та, тобто там, умовно, там, персонажів під чотириста швидкості, які просто там ходили двічі там, на, на хід опонента. А в таких випадках Кімі дуже крута, бо Кімі, знову ж таки, має дуже багато контролю шкали, як заливки своєї, так і контроля чужої. І якщо у вас немає цього персонажа, це прям буде суттєвим надбанням. Хурндік, власне, нюкер, з того, що я знаю, в соло може проходити там дуже багато речей, як, наприклад, пекельну кампанію, але я не дуже бачу, як я буду використовувати його на своєму аккаунті, але я дуже бачу, як я буду використовувати на своєму аккаунті другого гнута. Тобто два гнута — це, по суті, більшість там босів, які падають там в межах до хвилини, навіть значно швидше. Тим більше з перезарядками, там, Каймером, Юмико і так далі. А, тому це однозначно мій вибір. Серед іншого, Алюру, як я вже казав, через те, що я вожу її на фею, я б не хотів би її плюсувати. Але якщо у вас немає хоча б однієї копії, дуже, дуже раджу, дуже толковий персонаж. А, Д'якон, а, Анкіли, всілякі е, проходження тої ж феї, там, не знаю, якісь додаткові речі на Сінтраносі. А, дуже крутий саппорт. Майже завжди, де я його бачу, де я бачу можливість його там вибрати, да, в обмеженому якомусь пулі, я його беру. Тому це про щось каже. Мордекай останнім часом використовував його в спарці з Роталосом на Гідрі. Якщо у вас зовсім нічого немає, він підійде і він досить, ну, посередні результати, але все одно він їх показує, тобто в, досить чітко дає оцей баф, випалювання, знову ж таки, в збірці реакції я його водив, тому він дуже часто це здавав. Але проблема в тому, що він більше нічого не робить, в такі, ну, саме в такому застосуванні. Відповідно, зараз я його, напевно, взагалі ніде не використовую, але побачимо, може це зміниться з Сітраносом. Тобто мій другий вибір — це, безперечно, Дякон. І якщо ми будемо відкривати трошки темних уламків, в мене вже є Джоргіт, тому хотілося б Шужен. А може до мене ще прибіжить Трундочка, і може ми щось будемо думати за, за цікаві команди Гідри. А людожерів, знову ж таки, на підсилення команди на кланового боса, просто для того, щоб більш стабільно закривати в один ключ і не мати з цим клопоту. Урсала, є певні рівні Сінтраноса, де я її використовую, але здебільшого вона в мене охороняє склад, тому, тому такий вибір. Тож поїхали. Спочатку десять сакралів, потім добираємо темними. Дивимось.
Так, власне, Заргала це вже друга піде, ну тобто одна Заргала в мене в плюс чотири є, тобто це піде або в охорону фракції, або швидше за все на форму, бачимо. Треба подивитись, що у мене там є по оркам. Диякон. Ось, наприклад, перший диякон буде йти на підсилення. Так, що у нас далі? Джаранг. А, Джаранг цікавий персонаж, здається, з... А, ні, це, це Василіск, який б'є по всім, цей оглушує. Тоді це не такий цікавий персонаж. А, знову ж таки, посередня аура, є оце оглушення в три ходи. Тобто його теоретично можна використовувати як персонажа контроля, але воно всього в одну ціль. Тому, тому теж не дуже. Проте для епіка досить, досить непогано б'є. А Тимілла. Я, до речі, не пам'ятаю, чи вона в мене взагалі була раніше. Здається, вона підсилює темного Кайля, якщо я правильно пам'ятаю. Але здебільшого персонаж, власне, підвійні фракції, бо в темних ельфах дуже мало якихось конкретних персонажів, які там оживлюють, чи підсилюють, чи лікують. Тому я бачив її використання виключно там. А Барот Кривавий. Значить, персонаж, на якого я не звертав уваги від слова взагалі, але який в цій ротації Сінтраноса дав мені змогу пройти, власне, в останньому районі досить далеко. Давайте так, щоб показати зразу приклад. Це ес вісім. Був рівень та ес вісім. І, власне, Барот тут виступав основним, основним персонажем, що наносить шкоду, бо насправді він досить сильно вирубає з цієї здібності і плюс накладає штрафи, дуже важливі захист і атака. Плюс додатково трошки підліковує і заливає собі хід, тобто він, ну, тупо ходить чистіше. Відповідно, для цього рівня, я б сказав, бо він незамінний на рівні от з Алсгором. Тобто ці два персонажі, по суті, його прийшли. Так, повертаємось, власне, до сакралів. Тобто Барот піде на підсилення. Мораг. Дуже крутий персонаж для того ж кланового боса, наприклад, для союзних атак. І це єдиний епік, який має посилення, старше посилення, тобто на двадцять п'ять відсотків, а не на п'ятнадцять відсотків, саме серед епіків. Тобто це досить унікальний такий набір навичок. Все ще не дає Легу, зате дає другого диякона. Піде туди ж, куди й перший.
Так, о, місіонер. Здається, це не той, який воскрешає, це той, який накладає штраф лікування. Тобто, теоретично, о, можна спробувати застосувати під Аміуса. Штраф лікування сто відсотків, да, з книжками. Ну, знову ж таки, <laughs> я його не бачив, щоб хтось десь застосовував активно, тому, тому лишаємо так. Легендарка. Так. Король Галкабар. Добрий день. А що ти взагалі робиш? А, накладає союзника. Так, це по суті аналог А один Ліліту. Усуває всі бонуси, накладає отрути і блок бонусів. Так, і всі штрафи союзника. Регенерація, щит. Коли ворог піддіє отруту, миттєво активує отруту на ворога. Ну, шкода з отрут. Де вона використовується? Типу клановий бос. На гідрі вона не використовується, на босах звичайних підземель тільки на драконі. Все решта до цього, ну, ніяк не, не дотична. Подивимось. Поки не скажу, що я дуже задоволений цією легою, але вже є як є. От. Думав, дасть другу, якщо пожалітися, але вже, вже не дав. Так. Дивимось, скільки там, п'ять тисяч. Якщо я правильно порахував, п'ять. Тобто ще хай три темних і решту будемо добирати, напевно, вже зеленими. Погнали. Так. Да, серед темних нам все ще цікаві е, два рідкісні персонажі, які треба на злиття Мікаги. Амарант і... Господи, Сповідниця, здається, її звати. Але жодного з них не прийшло. Давайте, добре, давайте ще один спробуємо. Може, прийде. Не прийшов. Наука. <laughs> Ніколи не відкриваєте <laughs> таким чином. А, так, це ми кудись не туди заходимо. По призову, ну так, тобто я спокійно добираю епіка і далі собі йду по плану на злиття. На жаль, не витягнули ми, до речі, епіків з сакралів, що теж би було досить доречно, але вже як є. Тож, я бажаю вам успіху в ваших відкриттях і ділитися результатами того, які персонажі прибігли вам. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте ЗСУ.